Я мама двох маленьких дітей. Щомісячно я отримую на них дев'ятсот сорок гривень, при цьому витрачаю три з половиною. Я не розумію, чим керувалася держава, коли затверджувала суму виплат на дітей. Хто мені пояснить?
Я приватний підприємець. Ми з державою уклали угоду. Я сплачую податки та виконую свої обов'язки. Вона мене захищає та сприяє реалізації моїх прав. Чому умови угоди виконую тільки я?
Наша задача – поширювати інформацію про демократію участі та цивілізовану взаємодію з владою. Чим більше ми з вами знаємо, тим складніше нами маніпулювати.
Я людина з особливими потребами. Я інвалід першої групи з дитинства, отримую пенсію у розмірі тисяча шістсот дев'яносто п'ять гривень, а витрачаю понад тисячу гривень на ліки у місяць. Мій стан – це не мій вибір.
Успішна розвинена країна потребує активних і обізнаних громадян. Тренер з громадянської компетентності не має відповіді на всі запитання. Але ми знаємо права і обов'язки громадян демократичної держави.
Я пенсіонерка і все життя пропрацювала на цю державу, а вона зробила людей жебраками. Ми не живемо, а виживаємо. Я з цим борюся. А ви?
Вчимося контролювати владу разом.